Враховуючи те, що ми збираємо на дрон, який коштує певну суму, буде проведено ще кілька благодійних товариських турнірів, які кожен з вас може прийняти участь, хто би це не був, якого рівня футболіст, він це собі може з легко знайти. Тобто це буде турнір між групами здоров'я, турнір з ветеранами. І всі, хто бажає доєднатися до цих турнірів, це буде в соцмережах висвітлено, буде проводитись найближчих неділі через п'ятірку з здоров'я.
О, 46 людей прилетіло. Так, в пенальку то забили. Онишкевич реалізував пенальті. На відео вона попала, тобто, якщо захочете ввечері глянути, я завантажу відео. На трансляцію не попало, бо щось арбітр не зорієнтувався почекати 10 секунд. Буквально 10 секунд вистачило.
Але я включив запис телефону. Тобто гол за 1-0 наразі Снятинка попереду. Пенальті реалізував Денис Онишкевич. <clears throat> Ільницький. Ні. Давайте зразу там лайки прожміть мені, щоб повторно хто там. Новий стрім, нові лайки. Ну, 62 онлайн, молодці, вернулись. 1-0. Олег рахунок. Нишкевич забив Денис пенальті. 1-0, Снятинка попереду. Щось там бориславчани апелювали дуже, що не було. Руки там і близько. Ну, ввечері гляньте там на повторі вже на відео. Не ця, що я транслюю, тому що там гірша якість, а це, звичайно, що буде, <clears throat> що я залив в розділ відео. Навісна передача в штрафний майданчик. Що там, Хомич на м'ячі? Ільницький з м'ячем на Нишкевича, але не попав. Ну, Борис, Борис! Щось Тершак влетів в ту степь. Крамсають бориславчан. <clears throat> Ну, Тершак міг другий забивати, щось він просто змінив траєкторію, але він щось як на пролом, як танк. <laughs> Лайк жмем, шановні. Лайк, лайк, лайк. Всі, хто нова трансляція. Давайте, давайте. Хто вже жав, жмем ще раз. Буду дуже вдячний. І донатимо Василю Юзвяку. В телеграмі є посилання на банку. Дрогобичанин, футболіст, захисник нашої України.
Рахунок 1-0. Реалізований пенальті від Дениса Онишкевича. Борислав вкидає. Не в ту сторону показав. Ладно, буває. Ух, засильно. Ух ти, ні, нормально. Онишкевич на м'ячі, простріл в нікуди, блокований. І що там? Ну, Тришак, гол! Красавчики. 2-0. 2-0. Молодці, бо що другий забили, тому що, щоб не було нарікань, що пенальті вирішили матч. 2-0. Денис Онишкевич і Тершак Ігор. По голу. Не засікав тільки яка хвилина, тому вже. Так, другий номер виходить у Бориславчан. Тершак, Онишкевич. Порушення. Не свистить. Ну, добре. Снятинка 2-0 попереду.
Так, Тришак на м'ячі. О, на ворота. Добре. Відбиває воротар. Заміна в Борислава. 11 номер виходить. І Снятинки 9 виходить. Замість Дениса. Оплески Денису. Вкидує Микола Ільницький. На Тершака. Ох, звалився м'яч з ноги. Помилився. Чабан Назар. Чи посковзнувся, чи що? Тримає за майку.
Що там, Тершак не віддасть нікому вдарити? Ні, без шансів. Ну, давай, Ігоре. Давай якось там 9. На камеру галешник хороший. Як Жуніньо. Воротар на місці. Виносить Володя Хомич м'яч. Борислав продовжує. Тренер з м'ячем. Ну, придумайте щось. 14 номер на м'ячі, але ледве дотягується головою. Ільницький. Заміна Снятинки, 15 номер виходить на поле.
Тершак бореться. Борислав, Борислав контра. Ні, ні, ні. Демків. Фоловтаця. 2-0 перемагає Снятинка. З пенальті відзначився Денис Онишкевич і згодом через хвилин 5-7 Тершак Ігор.
А чекайте, він набиває, він 240 разів.
Пав. Буває. Назар Чабанов з м'ячем. Погнав. Електричка. На 14-го. Борислав. Ну. Штрафний на користь Борислава. Каже, ви самі як той Тершак. А, Тершак. Правильно. А правильно, правильно чи правильно, правильно? М? Напишіть в коментарях. Філолог. <laughs> Тренер б'є, Тарас Демків на м'ячі. Крутить. Вище. Так я так і кажу, Тершак. Тепер нехай людина відповість сама на свій комент. Правильно, правильно чи правильно, правильно?
Так, ну скоро вже кінець. Не знаю, скільки хвилин до кінця, але. Ну, сьомий номер, ні, Хомич на м'ячі, там все чистить. За чотирьох людей грає. Та-та, Степан, правильно. <laughs> Але я, ну, це ж просто сарказм, бо <laughs> Т9. Та-та, Т9. Добре, добре. Ну то навчіть своє Т9. <laughs> Т9 неправильні слова не підказує. Тихо, тихо, без матів. Ну, вважайте, ну Борислав, ну що ви бавитеся? Ну, так якось вальяжно з м'ячем поводяться, особливо крайні, коли, ну, обрізаються. Для чого це робити? Проти Снятинки? Ну, Борислав, що там? Простріл, воротар тащить. І контра від Снятинки. Ні, вже не контра. Тершак воює, обікрав. Пас. Ну, Ільницький гол. Забив. <laughs> Є. Так на кого м'яч запишуть, альо? <laughs> На Ільницького чи на кого? <laughs> 3-0. Ой, Боже. Ну щось таке, ну, бориславчани, ну ви щось собі самі начудили, посипалися, бачите, після пенальті якось. Достойно грали цілий матч. На 0-0, ну, можна було б переламати щось. Гру. 3-0. Не знаю, на кого запишуть, бо там добивали всі, кому не лінь. Ну. Борислав атакує.
Будь здоровий, дякую. Так. Тю-ду-ду-ду-ду. Так, тут запишуть гол або... Так, заміна, другий номер виходить і в Снятинки, і 16-й в Борислава. А гол запишуть або на Івана Бурдяка, або на Ільницького Миколу. Я просто звідси вже не бачу, чи встиг Бурдяк добити, чи там залетів м'яч після того, як Микола забив, ударив. Бориславу трошки треба піднажати, пошвидше м'яч опрацьовувати, бо вони надто довго його опрацьовують. <laughs> Коля Ярчак вийшов, чекав його обріз. Не ТО, не накаркайте. 3-0. Достатньо. Забили. Відігратися вже навряд чи вийде. Так, п'ятий і сьомий номер Борислава виходять. Молоді хлопці. Я так... Ага, ні, сьомий сходить, п'ятий виходить. А так просто, мабуть, щоб побігати. Дає Тарас Демків пограти гравцям. <laughs> Ні, ще ні. Мимо. Міг бути четвертий, твердо. Впевненіше просто трошки.
Віддали м'яч. Ви ж самі м'яч віддаєте. Пас на Ільницького, ну то за жорстко, Ігор. Вже втомилися, мабуть, ноги. Тому і паси не ті, що треба. Вже останні, мабуть, секунди. Що там збиратися, вже кінець матчу. Ну, контра. Мені здається, там офсайд ні, не було. А от для Борислава. Демків. Позбирав навколо себе людей. Удар. Нікуди. Тарас, отримаєш зараз карточку за розмови. П'ятий номер, щойно вийшов і щось зараз може придумають. Ні, ну ви самі просто м'яч віддаєте, хлопці. Борислав, вас навіть м'яч не потрібно відбирати. Снятинка то, що... Ну, це в другому таймі ви щось самі на себе не подібні. Дріблінг пішов. Знов нікуди, знов ні на кого. Що у вас з пасами, Борислав? Господи, та тренуйте точкові паси, та ви зовсім відсотків 70, мабуть, пасів ваших в нікуди, ви самі м'яч віддаєте. Нічого не треба відбирати. Крім того, що Снятинка, що їй треба, сама відбере. Але їй треба не напрягатися, можна не напрягатися. Ви самі все віддаєте. Ну, знов втрата м'яча. Куди ви пасуєте, господи? Реально передивіться відео, подивіться, хто куди пасує. Ви всі помиляєтеся з пасом. Просто віддаєте м'ячі. Надіюся, бориславчани зроблять висновок. П'ятий в офсайді був, ніби. Та куди там, знаєш?
Там можна ставити табличку. Хомич, Хомич в домі. Тому ті закидони можна не робити. Тим більше на пацанів Бурдяк бореться. Кінець. Снятинка ще не в оптимальному складі. Та ніби всі на полі там. Все, молодці. Вітаємо команду Снятинку з Кубком ЗСУ. Донатьте на Монобанку, в коментах є. Всім дякую. Завершуємо стрім. Нагородження вже знімати не буду, тому будьте здорові.